Слава Україні!
Героям слава!
На жаль, клята війна продовжується. Ми надіємося, що скоро вона завершиться перемогою, все буде добре. Але, на жаль, сьогодні є проблеми, зокрема з інтернетом. Багато хто може змиритися без світла, без води, а ось інтернет став невід'ємною частиною кожного із нас. Це і уроки проводити, це і навчатися учням, це і просто виконувати свої справи в інтернеті. Дуже швидко, що треба зробити для того, щоб інтернет у нас ніколи не зникав. Перше, придбати ось павербанк, якщо у вас є, не треба нічого купувати. Ось у вас є на 20, на 10, якщо 30 в когось, то можна одразу заживити і роутер, і ось такий перетворювач, і взагалі не мучитися, вам хватить, принаймні вистачить на досить тривалий період. Тепер дивимося. Ось тут у нас такі проводки два. Без них, на жаль, нічого не буде. Їх треба придбати, попередньо подивитися під роутер або ж перетворювач, або ще на розетках дуже часто гарно пишуть. Ось чітко тут подивитися, скільки вольт. Ось тут написано чітко і гарно видно, наприклад, 12. Хто зробить паузу, 12. На іншому, на роутері, от на цьому, що у нас ось є, 9. Тому ми придбали проводки з перетворенням 12 і 9. І ще одна порада. Коли будете купувати, якщо у вас вдома немає вольтметра чи мультиметра, обов'язково попросіть, щоб вас перевірили, тому що купують зазвичай китайські прилади, таких українських, ну, я ще не зустрічав. А тому хай перевірять, щоб дійсно при виході було 12 і 9. Для чого це? Щоб не спалити техніку, а саме ваш роутер, або ось таку коробочку, або перетворювач, або ще анушка називають його. Це коли у вас обов'язково має бути підходити оптоволокно. І все. Потім світло у вас, щойно у нас ось вимкнули світло. Ось такий провід, він є схожий. Ми витягуємо звідси і вмикаємо ось від цього провода від павербанка. Тепер ось 9 вольтів. Ми йдемо сюди і підключаємо ось до перетворювача. Розетки вже вимкнуті. Дехто запитає, це ж незручно постійно туди-назад бігати. Є ще кращий варіант. Просто постійно вимкнути павербанк, щоб він заряджався. І все. Тому що коли світло з'являється, можна відімкнути павербанк і підзарядити. І все. Буде постійно у вас інтернет. У нас місяць жодної хвилини не було, щоб інтернету не було. Все, бажаю успіхів, коротко, зрозуміло і бажаю, щоб кожного інтернет не зникав. Ось зараз, подивіться ще раз, що ми не обманюємо, світла у нас немає зараз. А ось дивіться, і по перетворювачу от моргає штучка, і тут ось, де є інтернет, ось зелений колір, де я показую. І дуже чітко, гарно видно, що у нас інтернет є. І він є гарний, чіткий, без всіляких проблем. Повторюю, обов'язково має бути підведене оптоволокно. Все, бажаю успіхів. Слава Україні!
Героям слава, дякую.